Навіщо переплачувати, купувати гайковерт, а потім купувати до нього купу головок? Дивіться, є варіантик у нас по фірмі KRAISSMANN, модель 1103, до комплектації якого буде входити одразу 9 головок, патрон та перехідник під імпакт для того, щоб підключати звичайні біти. Гайковерт має максимальну потужність 650 ньютон, до комплектації входить дві акумуляторних батареї з індикацією під макітовську посадочку, 20 вольт, 4 ампери високотокові та великий зарядний пристрій. Гайковерт має реверс, має три швидкості роботи, дуже круто виглядає, коротка база, велика потужність, прогумований повністю йде ручка, корпус. Головки до комплектації входять від 14 мм до 22. Весь цей комплект постачається в пластиковому кейсі та ціна всього лише 4313 гривень. Гайковерт підійде для відкручування колес в легкових автомобілях та мікроавтобусах. Кому потрібен такий гайковерт з великим набором головок, телефонуйте, замовляйте, відправимо новою поштою.